Сьогодні вівторок, 26 березня. Як завжди у цій порі в ефірі телеканалу «Пирятин новини». З вами Ольга Орел. Вітаю! Сьогодні у випуску. За яких умов виплачуватиметься державна допомога багатодітним сім'ям? У програмі «Безкоштовні ліки» відбудуться зміни. Опалювальний сезон наближається до завершення. Уже за тиждень з 1 квітня багатодітним родинам виплачуватиметься додаткова державна допомога. Вона становитиме 1700 гривень і призначатиметься на третю та кожну наступну дитину. Виплати здійснюватимуться щомісяця до досягнення дитиною шестирічного віку. Доплати отримують усі багатодітні родини, в яких є діти до 6 років. Тобто допомога стосується не лише дітей, які народилися цього року. Задля отримання такої допомоги один із батьків має звернутися із заявою до управління соціального захисту населення. При собі потрібно обов'язково мати оригінал та копію посвідчення багатодітної сім'ї, свідоцтва про народження дітей. Із квітня також змінюються правила видачі безкоштовних препаратів за державною програмою «Доступні ліки». Отримувати в аптеках ліки безкоштовно або з незначною доплатою мають можливість українці із серцево-судинними захворюваннями, астмою та діабетом. Отримати ліки можна в аптеці, але тільки за рецептом лікаря. Спочатку фахівець повинен підтвердити діагноз, якщо потрібне медикаментозне лікування, то на спеціальному бланку він напише діючу речовину. А вже пацієнт вирішуватиме, чи брати дешевший препарат безкоштовно, чи дорожчий, але з доплатою. Рецепт дійсний 30 днів. У квітні мають ввести електронні рецепти. Це дозволить отримати безкоштовні ліки в будь-якому регіоні України. Щоправда, лише в тих аптеках, з якими співпрацюватиме Національна служба здоров'я в рамках програми «Доступні ліки». Коли на Пирятинщині закінчиться опалювальний сезон та хто вирішує його тривалість, дивіться у сюжеті.
Багато хто помилково думає, що рішення про закінчення опалювального сезону приймають житлово-комунальні господарства або керуючі компанії. Насправді ж, скільки триває опалювальний сезон, вирішує місцева влада. Зазвичай тривалість опалювального сезону залежить від декількох факторів, головний з яких – температура повітря. Наприклад, якщо восени середня температура повітря тримається протягом 3 днів нижче 8 градусів тепла, то у більшості міст України приймають рішення почати опалювальний сезон. На Пирятинщині він розпочався 13 жовтня. Якщо ж навесні середня температура повітря протягом 3 днів становитиме вище 8 градусів тепла, то опалювальний сезон завершують.
Але не завжди це залежить від погоди. Якщо у лютому протягом 3 днів температура буде плюс 8, то опалювальний сезон навряд чи зупинять, адже морози ще повернуться, а відключення опалення – непроста й трудомістка робота. Сьогодні температура повітря коливається від 2 градусів морозу вночі до плюс 80 градусів тепла вдень. Міські установи, заклади та організації розпорядження про закінчення опалювального сезону ще не отримували. Великокручанська сільська рада планує відключити тепло у адміністративній будівлі вже завтра, 27 березня.
Сьогодні, 26 березня, відбулася робоча нарада щодо схеми планування території Пирятинської ОТГ. В обговоренні проектних пропозицій взяли участь представники Українського науково-проектного інституту цивільного будівництва, депутати міської ради, члени виконкому, підприємці, керівники комунальних підприємств, освіти, медицини та інших установ і організацій.
4 роки пирятинці працювали над створенням генерального плану міста. Та виявилося, цього недостатньо для гармонійного і сталого розвитку, залучення інвестицій, згуртованості територіальної громади. Тому в об'єднаній громаді взялися за реалізацію важливішого проекту – розробку схеми планування території Пирятинської ОТГ.
План розвитку території насправді це документ сучасний, який дає можливість вірно спланувати розвиток території, бо як будь-який ресурс і територія, вона обмежена. Більше того, значна частина вже її є в цільовому використанні, тому не так просто спланувати все-таки, і навіть звертаючись до інвесторів, яку територію, які умови зможемо надати. Тому цей документ, план розвитку території, він дає можливість, порадившись разом, разом зібравшись таку команду зацікавлених людей в предметному розгляді питання, а що ж ми можемо тут запропонувати інвесторам, а що ми самі можемо зробити, залучивши кошти, чи власні, чи цільових фондів, яким чином ми можемо розвивати територію, щоб реально створити зручні, комфортні, створити умови, передумови для створення нормальних умов і комфортних умов проживання як в населених пунктах, так і розвиток інфраструктури, бо питання недосконалості і водопроводних мереж, і відсутності каналізаційних мереж не тільки в Пирятині на значній території, а особливо і в сільській місцевості, питання розвитку доріг, велодоріжок, це те, що ми вже начебто розробляли десь фрагментально по різним програмам, але це збирає все в одну концепцію, в одне єдине таке рішення, яке дає можливість потім правильно спланувати розвиток за різними напрямками.
Сьогодні розроблення документа у активній фазі. Вже зібрана інформація про те, які ресурси є на території ОТГ. Складена електронна карта, де відображені всі об'єкти, які є на території Пирятинської громади. На третьому етапі представники Українського науково-проектного інституту цивільного будівництва, які, власне, і є упорядниками схеми планування, мають на меті побачити ці об'єкти і познайомитися з жителями громади.
Минулого року ми завдяки програмі «ЮЛІТ з Європою» привозили сюди фахівців з усієї України, показували, як розвивається Пирятинська громада, і, зокрема, говорили про те, Що саме документація з просторового планування або містобудівна документація, а саме схема планування території Пирятинської об'єднаної територіальної громади, це є основний інструмент розвитку, гармонійного, сталого розвитку території Пирятинської громади, це є інструмент залучення інвестицій на цю територію і це є інструмент згуртованості громади, тому що в рамках цієї роботи ми разом з жителями Пирятинської громади напрацюємо пропозиції по перспективному розвитку території.
Долучення до цього всіх верств населення, зацікавлених осіб, це прагматиків, людей із енерго, водо, там, ресурсно-постачальних організацій, водоканал, очисні споруди, РЕС, газова служба, так і підприємців, інтереси яких ми вважаємо, що зовнішній інвестор – це гарно, але де він, цей інвестор? А от внутрішній інвестор – це наші підприємці, які вже мають певний досвід в створенні бізнесу, розвитку інших в іншому напрямку. Для нас також їх пропозиції, як місцевих, які знають специфіку місцевої громади, місцевої території, також важливий для того, щоб це все враховано було в концепції реалізації цієї програми. Звичайно ж, є специфіка наявності національного природного парку. Також би хотілося б більш потужно використати їхнє знання, їхнє бачення, з іншого боку, і їх долучення до реалізації потім цієї програми. Можливо, не стільки в ресурсах і в грошах, чого завжди не вистачає національному природному парку, але в спільному баченні і потім в пошуку тих коштів, які можуть бути долучені до розвитку і рекреаційної зони. Тобто питання прикладання зусиль і фантазії тут практично все наше реальне життя, всі проблеми, з якими ми стикаємося, ті невирішені проблеми, які ми бачимо і роками тільки говоримо про їх вирішення. Я думаю, я перш за все переконаний в тому, що підготовка такого документу, але продуманого з залученням всіх зацікавлених осіб, дасть можливість нам насправді сформувати бачення, яким чином ми можемо розвивати територію Пирятинської об'єднаної громади, хоча б в цих межах і їх населених пунктів, більш системно, комплексно і більш успішно.
Учасники зібрання розглянули чотири перспективні напрямки розвитку: місцеве підприємництво, соціальна сфера, рекреаційно-туристична діяльність і розвиток інженерно-транспортної інфраструктури. Їхні побажання будуть опрацьовані в законодавчому полі і обговорені з громадськістю, яка зможе також долучитися до реалізації цього проекту.
Це всі новини на сьогодні. Нагадую, переглянути відео можна на наших сторінках у Фейсбуці та Ютубі. Дякую, що були з нами, позитивного настрою та до нових зустрічей!